Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити, не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій. Житла від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ці вакансії прийдуть до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Повернутися додому ви завжди вспієте. Сьогодні компанія Медкон відкрила декілька вакансій у Києві. Водій, заробітна платня на співбесіді за домовленістю. Різноробочий, також заробітна платня за домовленості на співбесіді. Верстатник, зварювальник, оператор верстатів, столяр. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії Медкон. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!